Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Е, Черговий встановлений Apple CarPlay, черговий відеоогляд. На цей раз в роботі у нас був Infiniti F X тридцять сім дві тисячі чотирнадцятого року випуску з отакою штатною мультимедійною системою, де радіо виглядає у нас отаким от чином, де у нас є кнопочка статус, і коли нажавши її, з'являється отакий от інтерфейс. Е, В цих автомобілях було декілька видів мульти-, мультимедійної системи. Саме ця, е, де є кнопочка статус, де є такий інтерфейс і де, повторюся, радіо виглядає отаким от чином, перелік в бік, то ця мультимедіа дооснащується додатковим блоком. Е, Таким чином, на оригінальному екрані без заміни штатного головного пристрою ви отримуєте, е, зручний функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto, якщо у вас Android телефон. Тобто, ще раз, штатна мультимедіа, її функціонал залишається такий, як і був, в ній нічого не змінюється. А, додається додатковим блоком, блок цей ховається в торпеді автомобіля, нічого в автомобілі не, не змінюється, все залишається в заводі, на оригінальному екрані з'являється додатковий, а, функціонал. А, CarPlay – це зручний додаток для використання окремих програм, а, з вашого телефону на екрані автомобіля. В CarPlay є а, навігаційні додатки, е, це Google карта, Waze, Sygic, TomTom, Maps точка me. В CarPlay є, е, музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, різнообразні підкасти. Є телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими пропущеними, улюбленими, е, контактами. Є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, також можна через них, е, робити телефонні дзвінки. Е, і є функція Siri. Тобто тільки той контент, котрий не відволікає вас від, е, безпечного кермування автомобілем. В YouTube, в CarPlay немає YouTube, Netflix, Facebook, якогось розважального контенту. А, тобто тільки ті програми, котрі не відволікають вас від вождіння, це політика безпеки Apple. А, так, це реально зручно. А, навігаційні додатки, більше немає необхідності вішати сюди телефон з якоюсь навігацією або тримати його в руках. А, Google карта, Waze, Sygic, TomTom, будь-який навігаційний додаток, котрий ви користуєтесь, він є в Apple CarPlay. Тобто от у нас ми використовуємо в більшості Google карту, ми можемо прокладати маршрут як нам завгодно, або голосовим підсказчиком, або а, вести, е, от, от таким от чином, вулиця Хрещатик, або вести на телефоні. Е, на, в Apple будь-яким чином можна ввести, е, адресу, е, для навігації. По тому ж принципу працює у нас і Waze, е, тобто будь-який навігаційний додаток реально зручно з'являється на оригінальному екрані, друзі. В другу чергу це музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, повторюся, теж в інтерфейсі вашого телефону всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні. Тут тільки відображення картинка з вашого телефону. Тобто, е, будь-який нав-, е, трек, е, плейлисти, то бу-, будь-що, воно так, як і в вашому телефоні. Е, музика. Для того, щоб був звук з CarPlay в оригінальному штатному, е, меню, там, де істочники звуку, у нас має бути вибраний або iPod, або штатне Bluetooth з'єднання. В чому різниця, зараз покажу. Нікуди фізично нічого включати не треба, просто ми вибираємо або iPod, йдемо в CarPlay, включаємо трек, слухаємо, як звучить, е, пісня.
Руснявий орк нашими зморений, хоч на хвилиночку в рай.
Їдемо через Дніпровський узвіз Київ. Час прибуття за цим маршрутом подібний до вулиці Михайла Бойчука, бульвар Лесі Українки, Київ. Через двісті метрів. Поверніть праворуч. Потім поверніть ліворуч.
Дарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У. Допоможе З С У.
Я не просто так увімкнув навігаційні підсказки. На iPod, якщо ви користуєтесь навігаційними підсказками, вам треба використовувати iPod істочник, бо він передає навігаційні підсказки. Але iPod – це аналоговий звук, він має свої обмеження по якості звуку. Якщо вас не влаштовує якість звучання вашого iPod або A U X в інших автомобілях, то є можливість завести звук через штатне Bluetooth з'єднання. Але штатне Bluetooth з'єднання не передає навігаційні підсказки. Для цього ми просто вибираємо не iPod, перепрошую, не iPod, а, а штатне Bluetooth з'єднання. Телефон у нас перемикається автоматично, йдемо в CarPlay, слухаємо, як звучить штатний Bluetooth.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Дає по педалях бендер, автомобіль, біч. Їздить по дорозі, а може і по воді. Прокинувся Нептун, та тризубом дав нахабам. Потопив корабель, Україні слава. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
І справді звук на Bluetooth трошки об'ємніше, трошки гучніше він звучить, але не будуть навігаційних підсказок поверніть направо, поверніть наліво. Вони передаються тільки на iPod або на A U X в інших автомобілях. Друзі, це такий важливий момент. Два істочники звуку, або той, або той з навігаційними підсказками, аналоговий звук, або краще якість звуку, але без навігаційних підсказок. А, так, друзі, CarPlay – це реально зручно. А, телефонні дзвінки також в інтерфейсі вашого телефона, а, гучний зв'язок, тобто все, все, все зберігається. А, обладнання максимально інтегровано в автомобіль. Як ви бачите, керування у нас і штатний сенсор працює, і працює штатний джойстик, ми джойстиком можемо керувати, і працюють кнопки на кермі. В цьому автомобілі у нас штатний огляд триста шістдесят, вийдя в нього, нам загружається штатний огляд триста шістдесят, вийдя в паркінг, нам загружається Apple CarPlay. Можемо кнопочкою перейти в камеру, якщо нам треба, але потім треба переходити в штатний Apple CarPlay з зажаттям кнопочки Back. Тобто обладнання максимально інтегроване в автомобіль, воно під'єднується по каншині, тому бачить всі необхідні процеси, які йому треба бачити, і працює так, як має працювати.
А CarPlay працює у нас по бездротовому з'єднанню, AndroidAuto ми е, радимо використовувати дротове з'єднання. Так, друзі, окрім CarPlay, е, є ще AndroidAuto, як я і сказав, аналогічна програма тільки для Android телефонів, яка дозволяє використовувати майже такий же самий функціонал. Є ще можливість під'єднати задню і передню камеру. В цьому автомобілі у нас штатний огляд триста шістдесят. Якщо у вас є штатні камери, воно буде дружити зі штатними камерами. Якщо камер нема, то можна дооснастити за допомогою нашого блока задню і передню камеру, бо є відеовходи під задню і передню камеру. Реально зручно, ставивши собі CarPlay, ще плюс задня камера, яка задня камера реально зручно, ви бачите, у вас з'являється додатковий теж корисний функціонал. І при бажанні ще передня камера. І є ще функції MirrorLink і ю ес бі флешки. MirrorLink – це зеркальне дублювання екрану телефону на екран автомобіля. ю ес бі флешка – це можна подивитися аудіо-відеофайли з флешки. А, друзі, це все на оригінальній штатній мультимедії. Купивши блок, поставивши собі Apple CarPlay, ці всі функції ви отримуєте вже у себе в автомобілі. Таким чином, ви реально оновлюєте свою штатну мультимедіа, вона реально доповняється новим життям, як то скажуть. А, максимально інтегрована, повторюся, джойстик, сенсор, штатні всі системи зберігаються. Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. Заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви знайдете більше інформації про нас, там є можливість залишити вашу заявку, є наші контакти, залишайте заявки, наші менеджера будуть з вами сконтактуватися, щоб вас проконсультувати. Даємо гарантію на наше обладнання, співпрацюємо з сервісами. Заходьте на нашу YouTube сторінку, вона називається CarPlay Ukraine, там ви знаєте багато відеооглядів на різні автомобілі. Встановлюємо багато CarPlay в різні автомобілі, підписуйтесь на нас. І, друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь в CarPlay Ukraine.